Парламентська асамблея Ради Європи офіційно назвала політику Росії щодо України агресією. Так, у прийнятій резолюції наголошується, що на території Донецької та Луганської областей, де ведуться бойові дії, а також на окупованому півострові Крим, тільки з перших місяців дві тисячі чотирнадцятого року зниклими безвісти вважаються понад тисяча триста осіб.
Abstentions rejected. Amendment three in favor. Against. Abstentions.
Парламентарі закликали Росію, Україну і терористів проявити оперативність для розслідування випадків пропажі людей.
Check. The vote is open.
Разом з тим, в ПАРЄ засудили підписаний президентом Росії указ, який відносить до державної таємниці відомості про втрати Міноборони у ході проведення спецоперацій в мирний час.
The vote is closed. Adopted. Enjoy the afternoon. Now the new sanctions rejected, and now the vote on the resolution as a whole.
Крім того, євродепутати також закликали країну-агресора звільнити всіх, хто був незаконно захоплений на українській території, а також провести розслідування насильницьких викрадень, тортур і політично мотивованих вбивств українських активістів і членів кримсько-татарської громади.
Who is in favor? Against? Abstentions adopted. Thank you very much. Abstentions rejected. Amendment three in favor.